Ну, такі ми зустрічі організуємо для того, щоб молодь ознайомити з роботою працівників міліції, розказати, чим займається міліція, як теж так само розказати, як не стати відповідно жертвою злочину. Найбільше студентів цікаво, як себе повести в типових чи екстремальних ситуаціях на дискотеці, як що там трапляються хуліганські прояви. Особливу увагу також звертаємо на вуличну злочинність, тому що на сьогоднішній день поширені такі злочини, як грабежі.
Ми організовуємо, звичайно, у нас завжди, ну, доволі часто відбуваються на різних факультетах зустрічі, і ми постійно запрошуємо до себе правоохоронців, оскільки, ви розумієте, студенти, а особливо такі, як сьогодні, другий курс, це дуже цікавий вік, але доволі небезпечний вік, тому що вони вже відчувають, що вони не діти, але насправді вони ще й не дорослі. Тому такі зустрічі, а от особливо сьогоднішня зустріч, я направду нею дуже задоволена, оскільки ця зустріч відіграла багато позитивних функцій виконала. По-перше, вона студентів, які можуть попасти в складну життєву ситуацію, скажімо, якщо стосовно них будуть якісь мати місце протиправні кримінальні діяння, вони знатимуть, куди їм звернутися і як їм захистити власні права. Але ми повинні не забувати, що є студенти, які схильні до протиправної поведінки, тому такі зустрічі, з одного боку, вони вчать, як захистити власні права, а з іншого боку, вони заставляють студента, молоду людину, тисячу раз подумати, варто це робити чи не варто. Я їм завжди кажу, дійсно, ви, можливо, станеться так, що частина із присутніх сьогодні на лекції підуть, поповнять лави наших правоохоронців. І я їм завжди кажу, що іноді, випивши зайву чарку, ви можете просто перекреслити своє майбутнє. В плані того, що зайва чарка може призвести до якихось протиправних діянь, порушиться кримінальна справа, навіть якщо це не буде покарання, пов'язане з позбавленням волі, ви можете перекреслити своє майбутнє.
Мені приємно тут навчатися, бо все-таки хочеться зробити щось краще в цій країні. І хочеться жити в такій країні, яка піклується про своє майбутнє. Такі зустрічі відбуваються досить часто, але хотілося б ще частіше, тому що все-таки є певний брак інформації, хотілося б почути інформацію з самих уст тих людей, які виконують ту чи іншу справу. Особливо було цікаво сьогодні слухати лекцію про саме різновиди шахрайства. І це навіть вразило, що злодії такі видумливі на всякі паскудство. Це було досить цікава інформація і застережило, тому що багато людей навколо не знають цього. Хотілося більше почути інформації про саму роботу всередині самої організації, як вони працюють для того, щоб покращити свою роботу, для того, щоб покращити умови своєї роботи, своєї праці, для того, щоб посприяти швидкості всієї розшукування, далі розкриття злочинів. Дуже було б цікаво почути про це більше.
Іван Васильович Потурась, полковник міліції. Ми сьогодні поспілкуємося. Ось сьогодні присутня також Оксана Блищик, яка представляє відділ зв'язків та прес-службу.
Робота в нього заключається в тому, що до профілактики будь-яких правопорушень, які на сьогоднішній день перебувають на гражданці, за ними здійснюється контроль. Контроль за ними притягується до адмінвідповідальності. Ці особи, які взагалі ухиляються від крадіжок як державного, так і колективного майна. Якщо взяти розібратися в цілому, дільничий інспектор – це є універсальний міліціонер. Що стосується працівників патрульної служби, як і нарізної, так і гладкоствольної, так і травматичної. Відповідно, вони перевіряють також тих власників для осіб, які скоїли будь-які правопорушення, незалежно чи кримінального характеру чи адміністративного, якщо торгові заклади, ну все, що на сьогоднішній день здійснюється.
Наші Волині представляють не тільки місто Луцька, а всю національності.
Були такі випадки там, де були прояви шахрайства.
Якщо можна більш детальніше, що
В охороні громадського порядку по місті Луцьку будемо залучати. Це вони будуть разом із працівниками міліції. Динаміка правопорушення, я б не сказав би про те, що в нас спостерігається ріст. У нас, тому що на сьогодні наш заступник по кримінальному блоку Геннадій Святославович Буньвак.
Часто розкриваємо, але щоб там вже так все яскраве в кіно, воно трошки не так. Створювати, які будуть збагачувати нашу країну своїми знаннями, новими ідеями. Хоча б раз в своєму житті, а може декілька разів в житті дивилися серіали, показують шуком безвісті зниклих. На сьогоднішній день, коли йде зараз оптимізація, скажімо так, наприклад, безвісті зниклих дітей, або студентів, учнів, які пішли, які вчинили тяжкі, особливо тяжкі злочини. Проводиться і, дякую Богу, то, що мої співробітники, працівники ДАІ, які приймали участь, допомагали нам викриттю злочинів і так далі. Щоб сказати, що в нашій області складна криміногенна ситуація, то ще в нас є у волинян і загалом західняків є таке поняття стида. Народ у нас на Волині нормальний, спокійний, врівноважений, хоча, як кажуть, сім'ї не без урода сьогоднішній день. І є, знаєте, таке прислів'я, нема злочинів, які не можна розкрити. Просто знає рано чи пізно. Навіть в Біблії написано, все тайне явно чи пізно стає явним. В області нема жодного нерозкритого тяжкого тілесного ушкодження. Ті, що спричинили смерть. Тобто це коли особа там, студенти там повертаються додому, ніхто вам не забороняє нікуди ходити. От. Всі тепер стали такими продвинутими. Ні, я не піду в магазин, купляти нічого не буду, там так все дорого, можна продати. І ніхто нічого не отримає. Тому застерігаю вас, як розумних людей, що подумайте, то на сьогоднішній день, ну, відсоток дуже великий, що ці кошти йдуть в зону АТО батькам молодої особи. Ви знаєте, дзвонять вам з міліції. Вопрос. Або ж хлопець приходить і каже, мам, я вернувся додому, вона каже, здається так, мама з вищою освітою, син з вищою освітою, чи там дідусь з бабусею. От. Вони вас люблять, вони готові за вас все. А зразу тихенько набрали вас. Сказали, добре, дякую, ми зараз все з'ясуємо. Положили трубки, набралися. І як чоловік справжній, ви повинні бути за це заступитися. От тоді вам треба буде цей героїзм. А в інших випадках треба просто мати не такий. А в мене вже телефон чуть ли там не знаю, що робить. Хотів би, щоб ще щось робили, поки японці не придумали. Угруповання. Відпрацьовувати місця, де їх збувають по максимуму. От. Але, і, скажімо, от Іван Васильович вам розкаже, в Європі немає такого часу, стільки часу не тратять, наприклад, на встановлення.
Значить, злочинець, зловмисник на тому кінці дає номер рахунка, на який треба перерахувати кошти. Центральний офіс, наприклад, Приватбанку. А там вже стільки їх в черзі стоїть, що ну, по супермаркету в кошельку купа карточок. От візьміть, відкрийте свій кошельок. У вас до карточки казали, що є відкрите кримінальне провадження, є ухвала суду, і зразу нам дали особу, яка зняла кошти ваші. Вираховано по психології на жадність нашої людини. Розумієте? От як в нас є
Мене цікавить, як ви все-таки вирішуєте цю проблему і наскільки.
як кажуть росіяни, неопровержимий факт. Як математика. Цифри не обманюють. Правильно? От є, скажімо так, є змагальність між правоохоронними органами і адвокатурою. Це правильно, вона повинна бути. Тому що розглядав це питання. Тому що поки ми підготуємо один документ оперативно, поки є час, розглядає прокурор, правильно, неправильно, доцільно, недоцільно, втратили час. Після того ми виграємо цю війну, повернемося до нормального життя, тоді треба буде. Проблеми кожного громадянина.
Ще запитання є? Дякую, поки присядьте. Ми зараз поки подивимося ролик невеличкий. Тих проживаючих в будинку престарілих. Назвали кілька прізвищ студентів, які попросили вийти.
Сидить чоловік по інтернету, видивився, допустим, чи і номер телефону свій. Та диктує там, продиктувала і номер телефону. І замість того, щоб оці 2,5 тисячі її зачислили, то скільки є в неї на картці там,
Для нас це дуже важливо. На жаль, в нашому університеті ми не готуємо юристів. Ми готуємо, перш за все потрібно для того, аби знати, як захистити свої власні права. Ви сьогодні висвітлювали, ви живете не тільки вдома, не тільки на роботі, а й вдома, і 24 години на добу. Вашого бажання ще раз щиро дякую вам. Дякуємо, Василь.
жити нам добре. Тобто юридична освіта обов'язкова.
Дякую. Для підведення підсумків.
Триває людина постійно на телефоні. Бо все до вас тут вже зараз так не кидайте трубку, зараз до вас.